Коли канатоходець пересувається по канату, у нього є обов'язковий атрибут, без якого нікуди. Не потрібно забувати про це, коли їдеш на велосипеді. Інколи це використовують під час медитації. Думаю, ви вже здогадалися, про що буде йти мова. В цьому відео ми поговоримо про рівновагу. Уже давно відомо, що важке тіло підняти значно легше, якщо просунути під нього міцний стержень, дошку або лом. У цьому випадку дошка або лом відіграють роль простого механізму – важеля. Важіль – це тверде тіло, яке може обертатися навколо нерухомої осі, осі обертання. Прикладом важеля є звичайна гойдалка, ваги і навіть тормоза на велосипеді. Навколо нас велика кількість важелів. Ми їх бачимо кожен день. Потрібно тільки уважніше спостерігати. До речі, завдяки важелям єгиптяни будували свої піраміди. Ну, або їм хтось допоміг. Візьмемо металевий стержень, який буде закріплено за допомогою гвинта, так, щоб він міг легко обертатися навколо осі. Якщо до стержня підвісити якісь тіла, то відстань від осі обертання до підвішеного тіла буде називатися плече сили. Плече сили – це найменша відстань від осі обертання важеля до лінії, уздовж якої сила діє на важіль. До речі, на кожний з тіл буде діяти сила тяжіння, яка направлена вниз. Щоб дана система перебувала у рівновазі, потрібно виконання деякої умови. F1 помножити на D1 дорівнює F2 помножити на D2, де F1 і F2 – це сили, які діють на перше і друге тіло, вимірюються в ньютонах. D1, D2 – плечі сил, які вимірюються в метрах. До речі, силу можемо розписати як МЖ, і тоді отримаємо рівняння М1G D1 дорівнює М2G D2. G можна скоротити і отримаємо наступне рівняння. М1 D1 дорівнює М2 D2. Для характеристики обертальної дії введено фізичну величину момент сили. Момент сили – це фізична величина, яка дорівнює добутку сили, що діє на тіло, на плече цієї сили.
М велике дорівнює F помножити на D, де F – це значення сили, вимірюється в ньютонах, D – плече сили, вимірюється в метрах, ну і М – це момент сили, вимірюється в ньютонах, помножене на метр. Будьте завжди в рівновазі та вивчайте закони фізики.
Тепер переходимо саме до конспектування цієї важливої теми. Напишіть, будь ласка, сьогоднішнє число та тему уроку. Запишіть сьогоднішнє число та тему уроку, момент сили, умови рівноваги важеля. Потрібно розв'язати цю не дуже складну задачку, розмістити склади в такому порядку, щоб вийшли назви механічних сил. Перша в нас є сила, яка направлена вертикально донизу до центру Землі. Сила тяжіння. Друга сила – це в нас буде сила пружності. І третя сила, направлена в протилежну сторону до руху нашого транспорту, це сила тертя. Також потрібно подумати, чи правильне твердження, чи за, чи проти, що тертя приносить лише шкоду. Як ви думаєте? Чи взагалі можна так казати? Катерина, як ти думаєш? Завдяки тертя ми можемо рухатися. Якщо уявити, що немає тертя, то ми будемо повзати на місці. Завдяки тертя рухаються автомобілі, автобуси, будь-який транспорт, тому що якщо б не було тертя, вони б залишилися на місці. Але тертя руйнує деталі, механізми. Тобто тертя нам і допомагає, і заважає. Більшість роботи, яку виконує механічної роботи, які виконують якісь пристрої, йде на подолання сили тертя.
Архімед казав: дайте мені точку опору, і я зрушу землю. Виникає питання, а чи дійсно це було так? Чи дійсно Архімед, якщо буде мати точки опори, може підняти землю? Дамо відповідь на це запитання в кінці уроку. Використовуючи різні пристосування, людина з незапам'ятних часів прагнула полегшити свою роботу, пов'язану з переміщенням і підйомом важких предметів. Так, наприклад, 3000 років тому при будівництві пірамід в давньому Єгипті важкі кам'яні плити пересували і піднімали за допомогою простих механізмів. Що ж таке прості механізми? Це пристрої, які використовують для перетворення сили. Приклади простих механізмів – це важіль та похила площина. Головне їх призначення – це отримати виграш у силі. Також, що ж таке важіль? Із життєвого досвіду ми вже знаємо, що людині важко піднімати вантаж, що має велику масу. Як приклад на першому зображенні. Є людина і є камінь, який в 5 разів більше, ніж людина. Сила, яку вона прикладає, недостатня, щоб подолати силу тяжіння, що діє на тіло. Сила тяжіння, як ми вже сказали з початку уроку, завжди направлена вертикально донизу. Тобто, якщо він буде намагатися підняти і прикладати свою силу в протилежну сторону, то рівнодійна цих сил все одно буде направлена вниз. Тобто тіло можна зрушити за допомогою довгої палиці. І чим довше це буде палиця, тим буде більше виграш у силі. Важель – це тверде тіло, яке може обертатися навколо нерухомої осі. Тобто, у друге зображення ви бачите приклад використання важеля, і людина, навіть, як ви бачите, ну, це приклад, звісно, однією рукою може змусити цей камінь зрушити. Такими пристроями користувалися в давніх временах, в давньому Єгипті. Якщо подивитися на зображення, які збереглися з тих часів. Що ж таке важель і характеристики важеля? У важеля є вісь обертання. Це ось ця середина, де закріплено сам важель. І він дає змогу обертатися або за годинниковою стрілкою, або проти годинникової стрілки. Також є плече сили F1, яке розташовано праворуч, та плече сили F2, яке розташовано ліворуч.
Умова рівноваги важеля. Будь ласка, напишіть умова рівноваги важеля і наступну формулу. Важель буде знаходитися в рівновазі тоді, коли сили, що діють на нього, обернено пропорційні плечам цих сил. І формула F2 відноситься до F1, як L1 відноситься до L2. Або в 1687 році французький учений Вальньйон надав йому більш загальної форми, скориставшись поняттям моменту сил. Відповідно до його вчень, момент сили можна розрахувати як силу помножити на плече сили. Запишіть цю формулу моментом сили, якою зветься, і умовні позначення. М – це момент сили, F – це сила і L – це плече сили. Момент сили знаходиться, одиниці вимірювання моменту сил ньютон на метр. І наступна умова рівноваги тіла, запишіть, тому що сьогодні ми це значення, цю формулу будемо використовувати для розв'язування задач. F1 відноситься до F2, як L2 до L1, або F1 помножити на L1 дорівнюється F2 помножити на L2. Де момент сили 1 – це момент сили, який повертає важіль проти годинникової стрілки, а момент сили 2, М2, який намагається повернути важіль за годинниковою стрілкою. Що це означає? Якщо уявимо знов таки наш важіль, уявіть, що в центрі нашого важеля розташоване коло. Так? І якщо ми приєднаємо ось ці наші грузики до цієї ось сюди, то наш коло буде обертатися ось сюди, тобто за годинниковою стрілкою. Навпаки, якщо ми приєднаємо наші важелі, як показано там ліворуч, ось ці важелі приєднаємо ось сюди, то наш годинник, такий уявний, буде рухатися вже ось в цю сторону, проти годинникової стрілки. Ось і різниця. Що таке за годинниковою стрілкою, що таке проти годинникової стрілки.
Приклади використання простих механізмів в нашому побуті. Майже кожного дня ми використовуємо такі прилади. Це і гойдалки, це весла, це рейки, це пінцет, наприклад, це пласкогубці. Біля колодця для того, щоб підняти воду, ми також використовуємо постійно важіль. Наші руки з вами – це також приклад важель. Тобто ми маємо завжди або виграш у силі, або виграш у відстані. І в залежності від цих характеристик ми по-різному використовуємо прилади. Наприклад, ви, мабуть, помічали, що ручки біля дверей, на дверях прийнято розташовувати в одному місці. Це не тому, що так гарно, це тому, що ми знов-таки використовуємо принцип ось цього важеля. Чим більше буде ручка прикладена сила від осі обертання розташована, тим більше ми виграємо у силі. Уявіть, що ми от відкриваємо не звичайні такі двері, як на зображенні, а великі гаражні, амбарні двері. І чим далі буде ручка від осі обертання, тим менше сили нам потрібно прикласти, щоб відкрити ці важкі двері. Чому ножиці для різання металу мають довші ручки, ніж ножиці, які призначені для різання паперу? Вони всі мають ось вісь обертання, тобто там, де починається обертання. Ось у всіх є ця вісь обертання, тобто всі ці прилади можна вважати важелем. Що ми маємо тут? У нас ручки, а ось тут тіло, яке виконує роботу. Так, вони не, чим відрізняються від цих? Цими ножицями ми виграємо у силі, тому що різниця між ними тим, що ножицями ми не можемо порізати метал. А ось пласкогубцями вже можемо. Тому що ось тут набагато більше, ніж ось тут. Навпаки, ось тут набагато більше, ніж ось тут. Тому ми маємо виграш у силі. Тут ми такого виграшу не маємо. Тут аналогічно ми маємо виграш у силі, але програш у відстані. Тут ви знаєте, що круглогубцями неможливо щось відрізати, вони на те і використовуються. Особливість їх в тому, що, пам'ятаєте, коли ми вчили силу тиску, так, що тут площа тиску набагато більше, наприклад, чим ось у звичайних пласкогубцях.
Який з важелів знаходиться в рівновазі? Давайте роздивлятися. Що ми бачимо тут? Тут у нас 4 клітинки, сила 1, і тут 4 клітинки. Тобто виконується рівновага в силі. Що з плечем? Тут у нас 5 клітинок, тут 3 клітинки. Не виконується рівновага, тобто не може бути в рівновазі цей важіль. Дивимося тут. Тут у нас 6 клітинок, тут 3 клітинки. У два рази. Тут у нас 4 клітинки, тут 8 клітинок. У два рази. Тобто тут в нас маємо програш у силі у два рази, а тут програш у відстані у два рази. Тобто ліве і праве плече, лівий і правий момент дорівнюються. І виконується умова рівноваги важеля. Якщо роздивитися, тобто правильна відповідь буде Б. Якщо роздивитися важель В, ми маємо однакову відстань. Вибачте, ми маємо однакову відстань, але трошки відрізняється прикладена сила, так, на одну клітинку. Тобто тут не буде виконуватися умова рівноваги тіла. І розв'яжемо задачу. При рівновазі важеля на його менше плече діє сила 300 ньютонів. Запишемо F дорівнюється 300 ньютонів, F1 менше плече. F2 дорівнюється 20 ньютонів. Сказано також, що довжина меншого плеча, тобто L1, дорівнюється 5 сантиметрів. Я казала, що до плече вимірюється довжина, будь-яка довжина в фізиці в системі Сі вимірюється в метрах. Тобто нам потрібно 5 сантиметрів перекласти в метри. Це буде 0,05 метра. Нам потрібно знайти L2. Ми сьогодні з вами записали, що F1 помножити на L1 дорівнюється F2 помножити на L2. З цієї формули нам потрібно знайти L2.
Для цього потрібно F1 помножити на L1 і поділити на F2. Підставляємо чисельні значення. F1 у нас 300, помножити на 0,5 і поділити на 20. Влада, здається, у нас з тобою наступний урок.
Добрий день.
Добре, в нас наступний урок, який почнеться згодом.
А, ой,
Тобто в нас буде відповідь 0,75 метрів або 0,75 метра або 75 сантиметрів. Ось така відповідь. Наступна задачка така на логіку, на уяву, тому що ми не можемо провести разом цей дослід, але можемо його уявити. Давайте уявимо, що ми взяли лінійку, під середину лінійки поклали олівець так, щоб лінійка знаходилася в рівновазі, або можете після уроку провести цей такий дослід, не змінюючи взаємного положення лінійки і олівця, врівноважимо на отриманому важелі одну монету з однієї сторони і стопку з двох таких же монет з іншої сторони. Виміряємо плече прикладених сил зі сторони монет і перевіримо правила. Тобто ви навіть можете показувати фокуси, знаючи це особливість для людей, які не розуміють закони фізики. Домашнє завдання – прочитати параграф 34, вивчити правила. І дамо відповідь на запитання, чи зміг би Архімед, маючи точки опори, підняти землю. Так, він зміг би це зробити, але умови для виконання на обладнання цього досліду навіть зараз не існують.